Сьогодні у спілці християнських письменників України більше 100 членів. Це прозаїки, поети, журналісти, громадські діячі, священнослужителі, педагоги, представники різних християнських деномінацій. 10 років тому, у 2007 році, делегатів з усієї України було 17. Тоді ж і обрали керівника Костянтина Шаповалова. Його ініціативи невичерпні. Тож на останній зустрічі, присвяченій десятиліттю організації, термін його головування продовжили втретє, ще на 5 років.
У нас буде з цього року літературна премія. Це буде поштовх для того, щоб людина розуміла, що це досить цікаво писати християнську літературу так, щоб вона була досить високого професійного рівня.
Планують також продовжувати проводити літературні читання, фестивалі поезії та прози, а також світле кіно та пісня року в українському християнстві.
В основу пісні, в основу кіно покладен сценарій, і якщо в цьому сценарії будуть християнські цінності, християнська мораль, то це і є функція спілки християнських письменників України.
Осередки в різних областях України також не байдикують. Збираються раз на 1-2 місяці, визначають плани діяльності, читають та обговорюють свої книги, знайомляться з новими членами спілки.
Кожен член спілки, який ходить в Львівський осередок, на своєму рівні несе свою ношу, робить свою роботу.
Ми маємо регулярні зустрічі в бібліотеках, в школах, в університетах з різними верствами населення, починаючи від учнів і закінчуючи пенсіонерами. Якщо взяти останніх півроку, то такі заходи, напевно, чи не щотижня проходять.
Серед членів спілки онук Максима Тадейовича Рильського Максим Рильський та правнучка Івана Франка Олеся Франко.
Крім поезії, Бог надав мені талант і писати музику. От, в моєму доробку є збірка «Істина життя», «Щастя без рідного дому немає», а цього року видалася збірка у січні місяці «Мелодія душі», де краплинка моєї, як кажуть, музичного таланту, де є пісні на мої вірші і на співпраці іншим.
Представниця франкового роду пише найперше на християнську тематику, її поезія і на сучасні теми – про Майдан, АТО, а також про материнство.
Можу стверджувати, що Іван Франко, якби він не був би християнином, в нього би не було того бачення світу і не було би, ну, як кажуть, любов до того народу. І звідки би ми були такі нащадки.
Щоб стати членом спілки, потрібно представити збірку своїх поезій для поетів або дві книги для прозаїків, заповнити анкету та подати рекомендацію священнослужителя Християнської церкви. Вікторія Михальчук, Владислав Маковецький, Київ. Вісті Надії.